Дмитро Негрич на псевдо Мороз, булавний УПА, в липні сорок першого року створив загін народної самооборони в рідному селі Вижній Березів і розпочав бої проти угорських загарбників. Згодом Мороз об'єднав розрізнені загони самооборони у Березівську сотню УПА, яку й очолив. Сотня Мороза вела постійні бої проти німецьких та угорських окупантів, а після відступу німців і проти військ ен ка ве ес. За часів командування сотнею село Космач вороги називали бандерівською столицею. Сотня Мороза налічувала в різні часи від ста вісімдесяти до трьох сотень стрільців, мала на озброєнні трофейні важкі кулемети і міномети. За свідченням сучасників, була найбільш боєздатною сотнею УПА. В сорок четвертому році в бою біля села Шепіт Мороз був важко поранений, але не полишив бійців і довів бій до перемоги. Загинув герой дев'ятнадцятого вересня сорок п'ятого року біля села Баня, Березів, у бою проти полку ен ка ве ес. В рідному селі Булавному Морозу встановлено пам'ятник – лицар бронзового хреста бойової заслуги УПА.